Зараз на даний час ми бачимо, наскільки люди вони одержимі, залежні, і такий гнів, розчарування, страх, депресії, непрощення, злість і так далі. Це все панує серед нас, і навіть при тому, що і віруючі люди, вони так само переживають такі емоції, такі почуття. І як взагалі нам справитися, хто нам може дати свободу, якщо лікарства не допомагають або тимчасово допомагають, психологи тим більше, то тоді де нам шукати взагалі цю допомогу, цю свободу? І насправді Ісус каже: пізнайте істину, і істина зробить вас вільними. Що таке істина? Істина – це і є Слово Боже. Так само в Біблії сказано про те, що саме Слово, воно спасає нашу душу. Слово Боже. Ісус, коли був на цій землі, Він Словом зцілював, Він Словом виганяв бісів. Навіть коли сатана прийшов до нього в пустиню, Він Словом його виганяв. Він не робив якісь, він не махав там кадилами, свічками, він не робив якісь чахри-бахри, ікони відтягував чи ще щось. Він виганяв Словом. Тому Слово, воно має неймовірну силу. Бо сатана, він прийшов красти, вбити і погубити. І єдина зброя проти нього – це Слово Боже. Тому що Слово Боже – це і є Ісус Христос на цій землі. І для цього нам і потрібно пізнавати Біблію, пізнавати Слово Боже. Тому що якщо ми будемо знати істину, вона зробить нас вільними від цих страхів, переживань, непрощення і так далі. І рецепт, насправді, цієї свободи, він дуже легкий. І в нашій церкві Слово Боже є програма, яку створили наші пастири для звільнення. Дуже багато людей, вони звільняються від рабства, від залежностей, від страхів, від депресій і багато всього іншого. І ця програма, це називається «П'ять пунктів учня Ісуса Христа». Коли перший пункт – це хліб, коли ми кожного дня хліб духовний, хліб насущний, ми переглядаємо його, ми наповнюємося ним, ми ділимося ним. Другий пункт – це проповідування. Коли ми проповідуємо так само, як робили це апостоли, бо це нам дає духовне життя. Ми живемо, коли ми проповідуємо. У нас є Дух Святий, коли ми проповідуємо. Тому що Дух даний для того, щоб свідчити про Ісуса Христа. Третій пункт – це молитва. Коли ми молимося, коли ми без молитви не уявляємо свого життя, не просто рано і ввечері, але протягом всього дня ми молимося, ми дякуємо Богу, ми спілкуємося з Богом, як з Отцем Небесним. Через молитву ми, ми будуємо свої стосунки з Богом, і ми просимо в Нього про допомогу, ми виявляємо в молитвах свої бажання, подяки і так далі. Четвертий пункт – це зібрання. Перша апостольська церква, вона постійно перебувала у вченні, в приламленні хліба, і вона постійно збиралася, перебувала у зібранні, разом збиралися в одному місці, приламлювали хліб, молилися, ділилися откровеннями і так далі. Тому зібрання, церква, вона є дуже важливою в житті кожної людини. І п'ятий пункт – це десятина і пожертва. Десятина пожертва, Бог неодноразово нам говорить про те, наскільки це важливо, щоб в Домі Божому була піща, щоб була їда. А їда для Дому Божого – це Слово Боже, це Євангеліє Ісуса Христа. Тому якщо ми даємо в ту церкву, в той дім Божий, де Євангеліє Ісуса Христа розповсюджується, там, де спасаються душі, то приходить примноження, бо Бог каже: випробуйте мене. І в нашій церкві неодноразово примноження приходило до людей, які ділилися десятинами, пожертвами, які стабільні, вірні в цьому. Тому що Бог благословляє, бо тому що це йде на діло Боже, і це перевірено вже неодноразово. І ці п'ять пунктів, вони роблять нас вільними. Вони нас роблять вільними від всяких бісів, які входять в наше життя через інформацію. І тому так важливо пізнавати, щоб бути, отримати свободу. Бо всі борються за свободу, так багато організацій, які працюють на те, щоб людина ставала кращою, але нічого не допомагає.